Ти вже пишеш? Так. Всім привіт, ви на каналі Чайка Детейлінг, і ми знову в Епіцентрі і знімаємо ролик, як ви любите, про дешеву автохімію. Так, ми вже придивились там деякі цікаві варіанти, зараз вам покажемо, що ми знайшли. Поїхали. Так, перше, це такий ось антицарапін за 197 гривень, який має знімати подряпини. Ну, таке, типу як шліфувальна паста. Ми візьмемо, подивимось, спробуємо, що воно як взагалі працює чи ні. Це перше. Друге, ось такий ось очисник дисків від Helpix, уже популярний гость нашої програми, за 160 гривень, ну, за 159. І третій варіант, треба трішки пройтися. Так, і третій варіант, така ось К2 Нута, Glass Cleaner, очисник скла за 90 гривень по акції. Що ж, поїхали на студію. Так, зараз трішки про ці скарби автокосметики. Перше, що я хочу про що поговорити, це оця от К2. Багато її, в Тіктоці люди знімають, дуже популярне. Що тут пише? Мені дуже, дуже подобається цей опис, бо написано, що не залишає, увага, патьоків. Так і написано. Далі, наступне. Містить наночастинки, що захищають від повторного забруднення. Нагадаю, вона коштує 100, скільки там, 20, да? 100, там, 10 гривень, там, нехай. З наночастинками, зауважте. Тобто, ну, по описам це наче те, чим мають користуватись абсолютно всі. Але, ну, коротше, ми зараз перевіримо, чи воно працює. Що принцип нанесення: нанести, витерти досуха. Все. Небезпечно для ковтання, вдихання, на шкіру, на очі, тобто небезпечно у всіх видах, тому обов'язково використовуйте рукавички. Зараз нарізка, я про це почитаю, бо я кривіше читаю. Змінить свій колір на червоний. Складні прямо прибіть щіткою. Наступний наш конкурсант – це helpix, очисник для дисків з індикатором. Тобто буде цей ефект, як покрасніння, тобто має там видаляти металеві вкраплення, гальмівний пил там і так далі. Нічого такого тут не написано, просто там трішки його реклами. Написано: не шкодить гумі, застосування: розпилити на поверхню, почекати 20-40 секунд, поки там рідина не стане червоною, Важкі, дуже брудні місця витерти щіткою і потім змити велику кількість води. В принципі, система стандартна для всіх очисників такого виду. Так, ну і останнє — це оцей ось антицарапін від Tapulux. Вже бачили відосів від певних перекупів, як вони цим користуються. Доволі цікаво, ми зараз перевіримо, чи справді воно так працює, і, в принципі, покажемо вам на участку під дверними ручками. Там завжди у всіх дуже пошкоджено, поцарапано, покоцано. Так, що ж, починаємо з очисника скла. Поїхали.
Так, і ще від себе ще хотів додати, що ми ніякі підготовчі роботи перед використанням цих засобів не робимо. Тобто максимально бойові умови, так би як цим користувались ви, просто купили і використовуємо на машині, як є. Машина ось досить брудна. Видно, є пил, є все, нічого попередньо не миємо. Працюємо.
Так, ну ось що ми бачимо. Дуже складна, ну як складна, для такого засобу, мені здається, дуже складна ділянка. Зараз ми на ній його і, в принципі, потестуємо. Тут багато всього. І розводи від омивача, і пил, і, коротше, дуже багато всього. Давайте дивитися. Що ж, моя думка була передвзята. Щось то працює. Можливо, в мене є така ідея, що я використовую фібру спеціальну для скла. Але що точно можу сказати, що розводів ніяких не залишилось, тобто все круто. Зараз, може, спробую іншою фіброю, не прям для скла, бо типу вона і дорого коштує. Я думаю, не у кожного типу вдома є така фібра на іншій ділянці, і подивимось, що буде. Круто, працює. Я не впевнений там за наночастинки, там, звичайно, це ще, я думаю, воно там з часом уже за забруднення скло там буде видно, я сумніваюся, але ефект як очисника скла класний, мені подобається.
Ну ось зараз можете побачити, наскільки там все подряпано, бо тільки іншим телефоном треба підсвічувати. Так просто камера не передає, але зацарапано, ну прям серйозно.
Так, ну що, спосіб нанесення простий, трошки на поверхню. Так. Отак от.
І далі розполіровуємо все фіброю. Отак от. Так, ну, я думаю, цього достатньо. Витираємо до того моменту, щоб уже не залишалось там ніякої пасти. Ну, ось приблизно так. Що, давайте дивитись.
Ну, насправді, як бачимо, всі подряпини на місці.
Давай зараз ще раз спробуємо. Вирішили дати другий шанс. Може, правда, ми щось неправильно робимо. Хто тут досвідчений перекуп, напишіть нам в коменти, як це треба робити. Так, нанесли і розполіровуємо. Так, ну все, там більше пасти немає. Що ж, давайте дивитися.
Ні, все лишилось, всі подряпини на місці.
Ну, я тобі скажу, що, можливо, трішки прибралось. Ну, воно стало не так сильно виражено. Але, ну, як бачимо, подряпини не прибирає. Не працює. Так, за цей очисник дисків хочу що сказати. Із засобів окремо йде як миючий для диску і окремо Reactive Rust Remover для типу видалення оцих всіх типу засобів, що він має тут аля видаляти. Це там от металеві вкраплення, тормозний диск там і так далі. Тут же типу все в одному. Ну що, давайте зараз подивимось. Тут колесо, в принципі, не дуже таке то сильно і брудне, але цей пил від дисків, це типу я бачу, воно тут є, і зараз подивимось, як воно його виведе. Все так запутав. А, це ж я. Смердить нереально. Напевно, ну, типу, мій засіб так не смердить, Reactive Rust Remover. Цей прям набагато їдкіший. Ну, як бачимо, щось якісь тут операції хімічні проходять. Зараз змиємо та подивимось, чи видалило воно ті плями, які мало б видалити.
Так, ну що я бачу? Отут був наліт від тормозних дисків, воно його змило. Тобто засіб працює. Для використання в якихось домашніх умовах там раз на місяць, на півтора місяці, я думаю, згодиться. Працює. Так, ну що, перший був засіб від скла. Що я можу про нього сказати? Чистить, результати є, результати показує, розводів не залишає. Єдине, що написано дуже багато застережень, тому будьте, будь ласка, обережні при його використанні. Бо в мене безпечний засіб, тому у мене, ну, я ніколи з такими небезпеками від очисників скла не зустрічався. Може, за рахунок цієї, ну, їдкості воно так ефективно і працює. Але працює. Далі. Очисник дисків від Helpix. Точно працює. Пил із дисків, те, що було, він змив. Для, ну як, не повсякденного, а для сталого використання, для підтримання чистоти авто може бути. Із мінусів, не знаю, мінусів. Я так мінусів поки не бачу. Я використовувати не буду, бо в мене, можливо, колись я спробую на якомусь дуже брудному, ну, диску, але в мене рідко такі бувають чисті колеса. Для використання норм. Так, ну і останнє — це антицарапін. Як бачимо, результату він не дав. Може, це через те, що надто, ну, глибокі подряпини, може, ми щось не так зробили, тому напишіть в коментах, як треба було. І що? В принципі, це все. Зараз ще Валік скаже пару слів і дякуємо за перегляд.
Так, а від себе хотів вам також подякувати за перегляд і нагадати вам, щоб ви ставили лайк і підписувались на канал. Бо це нам реально дуже допомагає. Якщо там в перші декілька годин чи днів досить багато людей залайкає відео, набирає воно потім дуже добре. Все, дякую вам за перегляд ще раз і пока.